Habibi, come to Dubai.
No longer the American dream, it's the Dubai dream.
We live in Dubai. Most girls are single, all men are married.
There is a parallel universe where tens of thousands of people are trapped in slave-like conditions.
Their lives in the construction of the stadiums.
Forced to labor under extremely poor conditions.
Migrants working on infrastructure projects have died or suffered abuse.
За блиском хмарочосів та розкішшю найдорожчих готелів приховується зовсім інший світ. Дубай – це місто, де мрії про розкіш перетворюються на нічні кошмари. Це не історія про гламур, це розповідь про зламані долі, рабство і ілюзії свободи. Сьогодні ми з вами будемо буквально шукати скелети, які приховують дубайські мільйонери. А якщо ви на цьому відео знайшли вже один, то напишіть про це у коментарях. Відео сьогодні обіцяє бути цікавим, захоплюючим і навіть дещо тривожним. Але при всьому тому я вам все одно кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Пишіть, як вам мій образ дубайської ескортниці. Мені здається, вийшло прям так, як потрібно. Тому з вас лайк за старання, пишіть коментарі по темі, якщо вам є що сказати. Не забувайте про ТВІЧ канал, на якому ми кожної суботи дивимось нову серію Холостяка. Підписуйтесь на Телеграм, щоб не пропускати анонси стрімів, і на Інстаграм, бо там більше лайв-контенту. Чи знайомі ви з таким терміном, як система кафала? Якщо ви чуєте про це вперше, то вам варто зараз присісти, бо наступна інформація може буквально викликати приступи тривоги. Як ви знаєте, Дубай і інші розкішні міста обслуговують в основному мігранти з країн третього світу. Власники великих компаній спеціально шукають працівників з бідних країн, бо ті не потребують занадто багато. Вірніше, стандарти у них настільки низькі, що нижче вже просто нікуди. Тому вони усі активно використовують еміратський спосіб найму – систему кафала. У ісламі кафала спочатку означала опіку. Це коли люди брали сиріт під свою відповідальність, виховували їх та допомагали стати на ноги. Але зараз це слово краще перекласти як спонсорство. Саме ця ідея стала основою для найму працівників у багатих країнах Перської затоки. Проте з сучасної кафали повністю зникла гуманітарна складова. І у наші дні ця система виглядає так. Спонсор, власник компанії, може оплатити мігрантам квитки. Наприклад, це будуть мігранти з країн третього світу Шрі-Ланки, Індії, Пакистану і так далі. Він оплачує їм квиток і надає типу житло, яке більше схоже на нетрі, без нормальних умов. І все. Контракт підписується на рік чи більше, але ось в чому прикол. Їхні відносини регулює не трудове міністерство, а місцеве МВС, тобто на працівника не поширюється трудове законодавство. Фактично, у такого працівника Прав стільки же, скільки і у вуличного стовпа, наприклад. Тобі сказали працювати, ти працюй і не відкривай свого рота. А по закінченню контракту мігрант повинен ще отримати дозвіл від свого роботодавця на те, щоб покинути країну або змінити роботу. Якщо роботодавцю щось не сподобається, робітника легко депортують, ще й можуть закрити в'їзд в країну. Це система, де ти просто функція. Працюєш – добре, не працюєш – валіза, аеропорт, додому. Кафала – це фактично сучасне рабство, але в країнах затоки про це не прийнято говорити. Уявіть, в тебе забирають паспорт, і ти стаєш фактично залежним від свого роботодавця. Тебе возять тільки зі своїх нетрів і до будівельного майданчику. У місто тобі виходити не можна, щоб ти не псував своїм робочим видом luxury life. Подзвонити рідним? Ага, тільки якщо дозволять, і то раз на місяць, якщо пощастить. Я мовчу вже взагалі про те, що мігрант не має права поїхати на свята до сім'ї. Це табу. Працюєш по 14 годин на день без вихідних і навіть не поскаржишся, бо твій спонсор вирішує, залишишся ти в країні чи тебе виженуть. Так, платять трошки більше, ніж дресированій мавпі, але для цих людей це все одно величезні гроші, бо вдома такого не заробиш. Але чи коштують ці гроші усього, що відбувається в подальшому? Перш ніж вирушати до таких місць, як Дубай, потрібно враховувати декілька факторів. Наприклад, знання англійської тут не розкіш, а необхідність. Без неї буквально похід до магазину чи розмова з готельним персоналом можуть перетворитись на справжнє випробування. А що вже казати про більш серйозніші ситуації, які можуть загрожувати вашому здоров'ю чи навіть життю. Ось чому я раджу інвестувати у свої знання. Англійська відкриває нові можливості як у подорожах, так і в житті загалом. А EnglishDom – це саме та екосистема, яка швидко допоможе вам опанувати мову вільного світу. EnglishDom – це онлайн-школа англійської, де навчання максимально гнучке та зручне. Більш того, ви самі обираєте, як навчатись на їх інтерактивній платформі. Наприклад, можна комбінувати індивідуальні уроки з викладачем і додаткові інструменти для практики, розмовні клуби, щоб прокачати спілкування, self-study курси для вивчення конкретних тем і активності англійською від кулінарії до йоги. Графік уроків вже повністю підлаштовується під ваш день. Хочете — займайтеся о 10 вечора чи навіть у вихідний, без проблем. Мені особисто подобається, що школа пропонує підбір викладача під ваші інтереси та стиль навчання. А якщо відчуваєте, що з першим вчителем не склалось, його легко можна замінити. А ще крутий бонус від EnglishDom – це перше безкоштовне пробне заняття, на якому ви зможете отримати відповіді на усі хвилюючі питання. Ну, на цьому бонуси ще не закінчуються. У мене для вас є спеціальний промокод «Приємний», який вам надасть 10% знижку при купівлі курсів. Ну і коли, як не зараз, скажіть мені, починати вчити англійську, бо вільна англійська – це ключ до всього світу.
Якщо у систему кафала потрапляє жінка, то вона буквально перестає існувати як особистість. І те, що відбувається з жінками, насправді дуже сильно лякає. Так, чоловіків здебільшого наймають працювати на будівництві, а от жінки відправляються працювати у заможні дубайські сім'ї. Вони там прибирають, готують чи нянчать дітей. По рівню складності, скоріш за все, важче звучить відпрацювати 16 годин на будівництві, ніж сидіти в теплі. Проте, працюючи домашньою прислугою, стикається з безліччю зловживань, такими як фізична та соціальна ізоляція, обмеження свободи пересування, залякування та погрози, вилучення документів, що засвідчують особу, невиплата заробітної плати, ненормовані умови праці, надмірна тривалість робочого дня і, як вишенька на торті, психологічне, фізичне та сексуальне насильство. І насправді останній пункт лякає більше за все, тому що жінка, яка приїжджає працювати прибиральницею, у прямому сенсі стає працівницею, доступ до якої відкритий 24/7. Прав відмовитись у такої жінки немає. А якщо господарю щось не сподобається, то він може вчинити розправу прямо на місці. Дані мігрантки насправді не можуть пожалітись або законно заявити в державні органи про злочини, що відбуваються. Як мінімум тому, що їхні документи забрали. Роботодавці спеціально привозять мігрантів в країну нелегально, якраз для таких випадків, щоб мати тотальний і повний контроль. А якщо вони, не дай Бог, розкажуть органам влади, як з ними поводяться, то це саме вони понесуть покарання, тому що за працю в Арабських Еміратах передбачена найвища міра покарання. Статистика такого беззаконня насправді жахає. У 2020 році кількість жінок та дівчат по всьому світу, які страждають від сучасного рабства, досягла критичних 29 мільйонів. Тобто одна зі 130 жінок у світі перебуває у примусовому шлюбі, борговій кабалі чи у рабстві. І так, дійсно, мігранти опиняються у такій клітці, і чоловіки, і жінки, яка незрозуміло, коли відчиниться. Але давайте детальніше поговоримо про те, а як же живуть мігранти у цих лакшері містах. А живуть вони буквально у нетрях. У найлакшеріших містах можна завжди знайти район, який буде нагадувати нетрі Індії. Такі забудови знаходяться у віддалених краях міста, куди точно ніколи не доїдуть туристи та шейхи. Самі будівлі схожі на гуртожитки без комунікацій і будь-яких зручностей. В одній маленькій кімнаті можуть жити одразу по 5-6 людей. Про особистий простір, гігієну мова взагалі не йдеться. У мігрантських районах є свої магазини, базарчики і інша інфраструктура. Тобто місто у місті. Це зроблено для того, щоб мігранти не виходили в інші багаті райони і не псували своїм робочим виглядом таку чудову мільйонерську атмосферу. На роботу їх також возить спеціальний Транспорт у чітко визначені години. Тому шансів кудись подітись чи відійти просто не існує. Причин, чому громадян Перської затоки так строго відділяють від приїжджих, декілька. Одна з головних – культурна. Арабські монархії прагнуть уникнути міжетнічних шлюбів, адже це може призвести до розчинення корінного населення серед іноземців. А диспропорція між місцевими жителями і мігрантами насправді шалена. Наприклад, у Катарі всього 300 тисяч місцевих жителів проти 2 мільйонів 700 тисяч мігрантів. В Арабських Еміратах 1,2 мільйона місцевих жителів і аж 9 мільйонів мігрантів. Тому навіть після 20-30 років життя там людина не може залишатись там назавжди і ніколи не отримує громадянства. Ще одна причина – економічна. Система кафала, яка контролює робітників-мігрантів, вигідна монархіям, оскільки забезпечує покірність працівників. Вони не можуть створювати профспілки чи вимагати кращих умов праці, що дуже зручно для влади. Тобто свідомий організований робочий клас їм просто не потрібен. Більш того, для влади це навіть небезпечно. Проте, як би зараз дивно це не звучало, більш кваліфіковані працівники, такі як айтішники, бухгалтера і так далі, також стикаються з проблемами. Як мінімум, одна з таких – це проблеми з оплатою праці. Наприклад, в 2007 році компанії в Еміратах через суд виплатили 14,2 мільйона доларів таких заборгованостей. Але тут важливий нюанс, і він полягає в тому, що ця сума була розрахована на людей, які хоча б вміють читати та писати, та змогли подати заявки до суду. Скільки людей не отримали нічого або отримали менше зазначеного, насправді ніхто не знає. Їх, напевно, просто кожен третій. Кожного року організації, ЗМІ і так далі, журналісти намагаються з цим боротись і вивідувати якусь інформацію і публікувати, але, на жаль, словами гроші не повернеш. Але чи є проблиск надії у цій темряві? Ну, ООН, як завжди, глибоко занепокоєні. Може, почекаємо ще років 100 до того, як вони почнуть діяти. Країни, з яких їдуть мігранти, почали давати рекомендації, що не варто їхати туди, де зарплатня нижче $250, бо все інше може бути обманом. У Німеччині, наприклад, мігранти повинні приходити раз на рік у Міністерство трудових справ, щоб продовжувати свої контракти і підписувати договори, що з ними все окей, ми працюємо легально і все отримуємо. У Колумбії домашніх працівників захищено трудовим законодавством. Катар у 2017-му відмовився від системи трудової поруки кафала. Саудівська Аравія та Філіппіни підписали у 2013-му двосторонню угоду, яка містить конкретні положення щодо спільного врегулювання діяльності приватних агенцій з працевлаштування. А Арабські Емірати поки що, ну так, прикривають очі і нічого не чують, нічого не бачать.
Невеличке включення з монтажки. Моя знайома звернулася до мене з проханням поширити збір для Куп'янського напрямку, на якому зараз знаходиться її чоловік, для того, щоб придбати для підрозділу авто. Ціль зібрати 200 тисяч гривень. Я вас дуже прошу закинути хоча б по 10-15 гривень, щоб збір реально швидше закрився. Дуже вам дякую. Дубай – це справді місто контрастів, і поки одні їдуть туди, щоб заробити бодай $200, інші знають, що там можна всього за декілька годин заробити вже пару тисяч. Особливо, якщо ти молода, приваблива людина, заробити такі гроші в рази легше. Дубайська біржа праці – саме так називають дівчат, які їдуть в арабські країни з метою легкого заробітку. Зовнішність як з картинки: доглянуте волосся, пухкі губи, томний погляд, вдягнута у браслети Картьє, сумки Прада і босоніжки Ботега Венета. Працюють вони через менеджерів, які знаходять клієнтів та отримують за це відсоток. Одна дівчина поділилась своєю історією, що після першого виходу на одну вечірку вона заробила за ніч 8 тисяч доларів, за допомогою чого змогла перекрити кредит за квартиру. Здається, що така інформація звучить дуже інтригуюче, навіть дещо солодко, і ти вже ненароком задумуєшся: блін, а може я кину свою роботу в наймі і поїду в Дубай. Але ж ми з вами вже знаємо, що насправді стоїть за такими історіями. І кожна дівчина або хлопець, який відправляється на одну з чергових вечірок, ніколи не знає, чи вийде він звідти живим. Про це та багато інших історій ви можете подивитись в одному з моїх минулих відео. А тут ми з вами зібрались, щоб обговорити свіженьку інформацію. Після скандалу з Підіді увагу громадськості привертає темна сторона Голлівуду. Багато хто впевнений, що серед гріхів зірок є й ескорт-послуги. А тепер існування секретного списку знаменитостей, готових до побачень із чоловіками за гроші, підтвердило джерело з індустрії розваг. Знаєте, скандал з Підіді на цьому каналі – це ніби наша власна Римська імперія. Ми з вами постійно взагалі обговорюємо, як сильно пандемія коронавірусу змінила наш світ, то тепер білі вечірки стали просто другим пришестям. Я виросла в Лос-Анджелесі, і я оточена купою багатих успішних чоловіків, які розповідали мені, що бачили в цьому списку імена дуже відомих та впливових інфлюєнсерів. Також там є величезні знаменитості. У списку вказана ціна, яку ви повинні заплатити, щоб провести ніч із цією людиною, розповіла в подкасті Juicy Scoop Тара Електра, голова агентства, яка працює з OnlyFans моделями. Вона зізнала, що деякі імена її дещо шокували. Там є кінозірки і топ-моделі, про яких ніколи б ми не могли подумати, що вони таким займаються. Втім, сам список зірок їй так і не продемонстрували, тому що для того, щоб комусь показали цей список дорогого ескорту, ти повинен бути ультрабагатою і впливовою людиною. Простим смертним такий список недоступний. Такі новини, як завжди, викликають бурхливу реакцію і мільйон обговорень у соціальних мережах. Хоч напряму дівчина і не розкрила імена, проте інтернет-детективи вже все знайшли або почали припускати, а хто ж міг надавати такі послуги. Тож користувачі підозрюють, що на арабські вечірки з Голлівуду могли літати Міранда Кер, Ірина Шейк, Наомі Кемпбелл, Ліндсі Лохан і навіть Меган Маркл. До речі, про саму Ліндсі, хоч немає прямих підтверджень, але правда буквально лежала на поверхні. Акторка часто відвідувала багатих шейхів, а також з'являлась на заходах із бізнесменами. Ліндсі сама коли зізнавалась, що у ті часи їй потрібні були гроші для погашення сімейних боргів. Щоправда, для голлівудських зірок є більш гламурне слово – яхтинг. Типу вони не поїхали, а відпочивати і милуватись дубайськими заходами сонця просто у тиші води і моря. Культурно провести час, так би мовити, і ніякого криміналу. Вони можуть заробити до 40 тисяч доларів за ніч. Араби – найщедріші люди у світі. Якщо ви їм сподобались, вони дадуть багато грошей. У Каннах гроші носять пачками по 10 тисяч євро. Для них це просто папір. Вони їх навіть не рахують, просто віддають дівчаткам, не замислюючись, розповів виданню The Hollywood Reporter ліванський бізнесмен Елі Нахас, якого заарештували у 2007 році за організацію проституції. Це лише заголовки жовтої преси, але вони нам повідомляють таку інформацію, що екс-солістка гурту Віагра Еріка Герцег також неодноразово відвідувала такі заходи. Одна зустріч з ефектною блондинкою коштуватиме шанувальнику нібито 14 тисяч доларів. Таку суму заявлено через статус співачки. Такі чутки про неї ходили у 2020-2021 році. Зараз же Еріка стала суддею популярного співочого шоу X Factor, але венгерської адаптації. Щоб підтримувати прайс на свої послуги, навіть зірковим особистостям потрібно підтримувати свій статус. А одним з таких ричажків є Каннський кінофестиваль. Повії відразу виділяються в Каннах. Це ті, хто добре одягнений і не курить, сказав американський ведучий Роджер Еберт. Також одна канська повія під псевдонімом Дейзі анонімно зізналась, як це все там відбувається. Ми всі з нетерпінням цього чекаємо. Конкуренція взагалі велика, бо дуже багато дівчат. Але місцеві мають перевагу, бо ми знаємо консьєржів готелю. За її словами, ескортниці, дівчата з яхтингу і так далі. Тобто усі працівниці діляться своїм заробітком з консьєржами готелів. Останні, так би мовити, поза чергою направляють своїх клієнтів саме до тих, хто платить чайові. І так виходить, що протягом 10 днів кінофестивалю щовечора у найдорожчих готелях може бути від 100 До 200 дівчат, які виходять з дверей з чоловіками. Дейзі також підкреслила, що серйозні рухи починаються після 10-ї вечора. Дівчата на виклик збираються у вестибюлі, а потенційні клієнти обирають. Все це робиться за допомогою жестів. Хлопці показують руками номери своїх кімнат, і дівчата йдуть за ними. Елі Нахас, той самий чувак, який був заарештований за проституцію, також продовжує зливати інформацію. За його словами, кожного року у бухті Кан з'являється понад 30-40 яхт мільйонерів, і кожна належить супербагатій людині. На кожному човні близько 10 дівчат. Зазвичай це моделі, оголені чи напівоголені. А ще там є наркотики та різні напої. Наприкінці вечора всі дівчатка чекають на свої конверти. І це триває там вже 60 років. Також він, як людина з досвідом, побачив дуже багато, сказав, що кожна третя знаменитість, яку ми бачимо, займається яхтингом. Серед таких Кім Кардашьян, Кендал Дженнер, сестри Хадід, Селена Гомес, Ірина Шейк. А Аріана Гранде навіть скасувала концерти заради того, щоб вирушити на яхту, бо це приносило їй більше грошей, ніж виступи. Ода свіжими, наскільки це можливо.
It can sometimes get a bit It's an incredibly secretive world which no one really knows much about.
Це неймовірно таємничий світ, про який ніхто насправді нічого не знає.
The guests just use super yachts as their little playground, their own little bubble where anything goes, anything can happen.
Гості просто використовують суперяхти як свій маленький ігровий майданчик. Сексуальні домагання, безперечно, мають місце в цій галузі.
Sexual harassment definitely does go on in the industry.
Ви чули чимало історій, від яких у вас можуть аж волосся встати дибки.
You do hear quite a few stories which make the hair from the back of your neck stand up.
У роботі є сексуальний елемент на 100%.
There is a sexual element to the job, 100%.
Це дуже зовнішня галузь, у якій багато яхт наймуть вас лише за те, як ви виглядаєте, який у вас розмір талії чи розмір сукні.
It's a very superficial industry that a lot of boats will hire on the way you look and what waist size you are, what chest size you are, etc.
На початку 2023 року у мережах з'являється відео такого цікавого характеру. Воно було знято на відкритті найграндіознішого готелю в Дубаї «Атлантіс». На заході була присутня молодша сестра Кім Кардашьян, супермодель Кендал Дженнер. За офіційними даними, там вона рекламувала власний бренд текіли 818. Однак інтернет-детективи, як завжди, дослідили дуже детально відео і прочитали буквально по губам, про що розмовляла Кендал зі своїми подружками. «Це мій втретє, перші два були жахливі, жахливі, на цей раз вже дуже весело», емоційно заявляла Кендал. Жоден кадр з цієї вечірки не потрапив до інстаграму Дженнер, і шанувальники зробили висновок, що реклама текіли не була справжньою причиною її візиту. Тому так, у світі бізнесу і шоу дуже тісно сплетені між собою гроші і надання послуг. Зовсім неважливо, ти селебріті high level чи просто красива дівчинка, яка не хоче заморочуватись з важкою роботою, приймає усіх в свої обійми. І цей гламурний потік актуальний завжди. А під час зіркових заходів пік надання послуг виростає утричі. Так, я вам тут розповідаю про Дубаї, про Канни і про інші арабські країни, але буквально це все одне й те саме, що вариться в одній кастрюлі. А учасники безпосередньо також ті ж самі. Вони і там, і там, поїхали туди, приїхали сюди. Тому ми бачимо одні й ті самі імена на усіх таких резонансних заголовках. Але як так вийшло, що всі про все знають, в особливості про ескорт і де він відбувається, буквально до найточнішої локації. Але закони чомусь на учасників цих подій не діють. Знаєте, закони діють, але якраз таки на ту категорію громадян, у яких немає мільйонів на рахунку. І зараз я вам наведу лише декілька таких прикладів. Джеймі Харрон із Шотландії торкнувся стегна іншого чоловіка в барі, де збирались представники нетрадиційної сексуальної орієнтації. На його запевнення, що це було випадково, йому дали 3 місяці в'язниці. Щоправда, через громадський резонанс його незабаром випустили. Інший з Британії, Джаміль Мукадам, потрапив під слідство за те, що показав середній палець водію, що його підрізав. Громадянин іншої країни відвів у Дубаї свою наречену до гінеколога. І разом з радісною новиною про вагітність пара отримала 3 місяці арешту, і все через те, що вони не були офіційно одружені. Але потім їх все-таки пожаліли і звинувачення зняли. Взагалі так, Дубай може виглядати як місто мрії. Хмарочоси, розкішні вечірки, стильне життя, але за цим всім прихований зовсім інший світ. Тисячі мігрантів живуть у жахливих умовах, працюють майже без прав і терплять постійний тиск через систему кафала, яка по суті перетворює їх на сучасних рабів. Для багатьох це означає роботу без вихідних, жахливі житлові умови і повну залежність від роботодавців. Ще одна темна сторона – це ескорт і закриті вечірки, в яких крутяться гроші, знаменитості, шейхи і просто мільйонери з усього світу. Але мало хто взагалі говорить про темну сторону цього дійства і про те, що насправді, якщо у тебе немає впливових зв'язків або ти працюєш без менеджера, система дійде до тебе і покарає, навіть не дивлячись на те, що той мільйонер, який тебе замовив, діє поза законом вже дуже багато років. Так, Дубай – це не тільки місто розкоші і не тільки місто можливостей. Ми зачасту дивимось на нього через рожевий глянцевий фільтр. Але, на жаль, за цим блиском ми можемо забувати про реальність, яка може шокувати і навіть зламати. А ви пишіть у коментарях все, що ви думаєте про дану тему. Я буду дуже рада почитати. Дякую вам, що дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.